Добрий день, малята! Я сьогодні для вас приготувала загадки. Будьте дуже уважними. Пенал, буквар і зошит в Юлі лежать, звичайно, у портфелі. Суп смачний гарячий їж, знадобиться тобі ложка. У селі я бачив знову в пір'ї з гребінцем курку. На маму я чекав давно, піду відкрию їй двері. Ти не знайдеш краще друга, лає відданий пес. Пригощу маленьку Машу, дам їй шоколадну цукерку. На городі зріє в нас червоний круглий помідор. Прокотився верхи я, притомилася конячка. Восени збирають діти в кошики великі гриби. Молодці, малята!